Друзі, намасте! Рубрика «Розбір асан». Сьогодні ми розбираємо з вами чергову асану. Це сидяче положення, називається вона Гомукхасана. Це поза морди коров'ячої, да, коров'ячої морди, да, скажімо так. Давайте одразу продемонструю вам цю позу. Це сидяче положення, як я вже казала. Да? Ось таке положення ніг і ось таке положення рук. Це і є поза морди корови, да, гомукхасана. Вона виконується як з однієї сторони, так і з іншої сторони положення ніг. Тобто спочатку одна рука, позаду руки з'єднуються, да, в замок. І так, яка користь цієї асани? Дуже велика, якщо ви звернули увагу, це суглоби, да, суглоби рук, да, якщо ми зробимо поки що з руками, да, оце положення, коли ми з'єднуємо руки позаду, не у всіх це виходить, на жаль, да, ось це положення. Це покращує мобільність ваших суглобів. Да? Якщо брати верхню частину, то це ваша постава, це розкриття грудної клітки, це ваші плечі, руки, грудна клітка. Попереду, ззаді, грудний відділ хребта. Якщо ми беремо нижню частину тіла нашого, да, то це суглоби наших ніг, да, покращується стан кульшових суглобів, колінних суглобів, але не всі ж і можуть сісти ось так. Це і покращення стану вашої спини як такової, позбавлення будь-яких стресів, покращення вашої концентрації уваги. Це на ментальному такому рівні може статися. Да? Це заспокоєння, да, певне, бо перенаправлення енергії іде, воно дуже благотворно впливає на наше тіло. Є і протипоказання до цієї асани. Якщо ви не можете так сидіти, то треба щось придумати та замінити. Тобто якісь гострі захворювання ваших суглобів, да, то ви не можете виконати в повному обсязі це положення, але можете чимось замінити, да, щось якось підлаштуватися до цього ближче. Ну, можливо, захворювання хребта, скажімо так. І так, якщо немає, можливо, ну як би ми становилися, да, наприклад, ми становимося ось це положення кішка, закидаємо попереду ніжку. І я б рекомендувала зробити декілька ось таких розкачувань, щоб з'ясувати, чи є можливість, да, присісти ось так. Можливо, навіть присісти зверху на п'яту. Да, ось я на п'яту присіла, можливо, навіть так. Якщо ви відчуваєте біль в суглобах, то вам не треба цього робити. Ви сідаєте в звичайне положення, витягуєте перед собою ніжки, перекидаєте одну ніжку через іншу, підсовуєте трошки ближче. І ось такий варіант. Ніг більш полегшений, а руки вже, да, одна вгору, інша згинається, і просто опускайте. Якщо не з'єднуються руки, то теж нічого страшного. Да? Спробуйте хоча б їх направити туди. Тут ще можна в руки взяти ремінець, да? І одна рука тримає за один кінець, інша за другий. І от хоча б так. Да? З однієї сторони посиділи, да? Спробували те ж саме з іншої. Одна ніжка пряма, інша таки полегшена. І змінили. Якщо права нога, то ліва рука. Да? Те ж саме. Раз і поєднали. Якщо ви з'ясували, що під час оцих рухів, да, коли ви стоїте поза кішка, да, і коли ваша одна ніжка попереду іншу, так схресно, да, отак повернуся до вас, і ви можете присісти чи на п'яту згори, чи між стопами, то ви сідаєте і з'ясовуєте для себе, наскільки ви взагалі можете так сидіти. Не обманюйте себе, це важливо. Да, перший принцип в йозі – доброта. Що вам важко, не мучайте себе. Да? Зробіть якусь одну частину, наприклад, першу, витягнуть взагалі ноги, спробувати з'єднати руки за спиною. І для тих, у кого така можливість все ж таки є, зробити вдих, видихнути і залишитись на один цикл дихання, чи, можливо, на два, тобто вдих-видих – це цикл. Закрити очі, дайте собі можливість розслабитись в цьому положенні. Да? Певні м'язові групи, які не підтримують цю асану, вони повинні розслабитися. Розслабте своє обличчя, потримайте якийсь час. Потім ви виходите з положення, якщо у вас ноги в повному такому обсязі були, ви обов'язково їх розплутуючи, витягаєте ніжки і розслабляєте, струсіть, да, покращіть кровообіг. І потім спробуйте те ж саме зробити з іншої сторони. Можливо, ще такий варіант для ніг, якщо вже з ногами все не так добре, але ви можете присісти ось так, да, ваджрасану, тобто сісти на п'яти. Ось цей варіант. Хоп. Дуже добре, теж ви можете спробувати. Да, ось такий варіант. З'єднати руки, посидіти хоча б так. Не виходить з'єднати руки, да? Хоча б направляйте. От бачите, я спеціально роблю, не з'єдную. Да? Тут можна в динаміці попрацювати. Да? От я сижу і Це взагалі такі підвідні асани чи динамічні крії, щоб покращити, да, стан. Ну, той, хто практикує регулярно і постійно, ми дуже багато робимо для того, щоб розкривати свою, да, верхню частину, працюємо з нижньою, тому і рухливість у вас тут буде краще. Якщо ви тільки-тільки опановуєте асану, да, і хочеться її зробити, то будьте дуже такими добрими та чесними по відношенню до свого тіла. Сприймайте все те, що там можливо, і все те, що воно може вам дозволити робити. І не шкодьте собі. І так, ще раз, гомукхасана – це може бути положення ось таке ніг. Це такий другий рівень, я називаю перший рівень. Це взагалі ногу перекинула, якщо є можливість підтягнути її туди далі до кульшового суглоба, щоб одна ніжка була над іншою. Ось так, і потім вже ви намагаєтесь з'єднати ніжки. І третій рівень – це коли ваша нога, да, йде назад і коліна над коліном, ви сидите між стопами, і у вас ніякого дискомфорту. Терпіти, ну, трошки можна, навіть потрібно, але так, щоб це не було таким вибухом в вашій голові, да, щоб це не насилля було. Посиділи, зрозуміли, да, потім руки. І обов'язково на іншу сторону. І це, я б не сказала, що це прям медитативна асана, але це асана, яка дає можливість розкрити вам можливості вашого тіла у верхній його частині, покращити стан ваших суглобів, що дуже важливо, да? Покращити стан вашої постави, хребта. Ну і на ментальному рівні трошки заспокоїтись, перевести себе у більш такий спокійний, зосереджений стан. Саме такі положення вони дають нам цю можливість. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал. Я не так часто прошу, забуваю про це, але прошу, підписуйтесь. Да? Давайте разом будемо розповсюджувати знання йоги. Якщо вам це корисно, то це може бути корисно вашим близьким, рідним, якщо ви їх надихаєте тим, що ви практикуєте йогу і покращуєте своє життя, а тим самим, да, спонукаєте ваших рідних, дивлячись на вас, також щось змінювати в цьому житті, йти до чогось більш кращого. Тому прошу вас ставити вподобайки, підписуватись, ділитися цим посиланням. І разом ми з вами будемо у відсотку <laughs> від результатів, да, розповсюдження цих знань. В мене на каналі є плейліст, Особиста практика, багато чого цікавого, повноцінні практики хатха, крія, йоги. Є цілий плейліст з розбору асан, да, тобто там багато чого вже накопичено. А також є окремий мій канал «Першоджерела йоги», там, де тільки, да, оті першоджерела. Хатха йога Прадипіка, зараз я її начитую. Шива Самхіта вже готова, Гхеранда Самхіта вже готове відео. І Йога Сутра Патанджалі – це та основа, ця база, на яку спирається класична йога. Тому долучайтеся, вивчайте. Зараз такий час, що витрачати кудись енергію на інші справи, ну, які, скажімо так, не гідні вашої уваги, вони не приводять вас до розвитку, а краще витрачати час туди, куди вас виведе на більш кращий рівень вашого життя, і ви тим самим ще можете допомогти комусь. Тому дякую всім за увагу, всім намасте, бережіть себе і практикуємо разом.